Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запитання до знавців, більш досвідчених за мене по Т сімдесят два. Ось у нас тут сапунчик розкидає оливу на всі біч. Ось пляма, так. Е, розкидання оливи з двигуна. Я не фахівець по цих двигунах. Ну, тутешні фахівці кажуть, що це вже двигун доживає своє, так, що це поршнева група і всякі такі історії. Рівень оливи там в нормі, так, близько п'ятдесяти літрів, якщо не помиляюся. Тобто надлишку немає. Може, це якісь можуть бути інші проблеми? Ну, всі тиски в нормі, всі тиски на всіх режимах в нормі. Може, це якісь інші проблеми, окрім, ну, втоми вже самого двигуна? Може, хтось підкаже, хтось більш досвідчений. Буду дуже вдячний.